Привіт! Сьогодні у мене нарешті вихідний, тож можна приділити час собі. Хочу протонувати волосся, бо воно вже трошки жовте, <laughs> мабуть, помітили то. І зробити нігтики, чи як правильно. Зроблю ноготочки і планую півдня валятись на дивані. Да, таке теж буває, <laughs> всі продуктивні. І дозволяйте то інколи собі робити. Це прекрасно, це важко, я вас розумію, я теж то не завжди можу, але сьогодні зможу, <laughs> маю на то надію. І що? Вперше буду тонувати волосся сама, тож не, не перемикайтесь, буде цікаво побачити результат, мабуть. Маю надію, що не спалю волоси та все буде з ним добре, з волоссям. Тож, зараз буде наступний кадр. Тонувати, до речі, буду ось цим. Наче видно. Тут два різних відтінки. Я їх трошки змішаю, зміксую. І ще такий додаточок до того. І подивимось, що вийде. І сьогодні, мабуть, такий перший менш насичений день після відпустки, точніше двох відпусток. Ми їздили в Гданськ та в Краків. Попереднє відео, якщо дивились, то знаєте. І день народження, всякі свята, не тільки у мене був день народження. Прийшли і гості поїхали, тож ми, це такий перший день, коли я сама з собою і можу час і собі нормально приділити, і відпочити теж можу. Ну як, не те, щоб я сильно втомилась, але таке теж треба зробити для себе. І, до речі, покажу подаруночки, бо я таке не показувала. А там є цікавеньке. Тож, також сьогодні вам покажу. Так, ну що, а тепер подаруночки. Це такий накоплювач, щоб було куди, де зберігати відео, яке я знімаю. Ну і фото теж. Це ось, звісно, я вже її розпаковувала <laughs> і носила, але ось така красуня. Так, і дві такі прикраси. Зараз одну я вже розпакувала і носила, а другу ще ні. Бо зараз секундочку. Ось. Це я вже носила, це такі гарні сережечки.
Ось. А тут кулончик. І мені треба ланцюжок відремонтувати, тому я ще його не носила. Але дуже гарний також, дивіться. Ой. Ось так. Дуже гарний. У мене є сережки схожі, це до комплекта. І ще один подарунок, я ще його з пошти не забрала, так що покажу трішки пізніше. Ну що, трошки вийшло темніше, ніж я очікувала, але все одно гарно, воно трошки змиється і зараз ще буде світліше, коли я підсушу їх. Так що нормально. Головне, що нема жовтого відтінку. Напишіть, як вам. Ось тепер трошки видніше. Ну, гарний колір, такий більш натуральний. Мені подобається. Казала одна, що не буду нічого робити, буду валятися півдня. А хто буде фоткати? Я вже забула, що отримали такі піжамки, і треба їх пофоткати. Я зараз вам покажу. Одразу хочеться собі залишити. Ну, зараз я вам трішки краще покажу. Ось така гарна. Супер. Мені дуже подобається. Така приємна дуже до тіла. Як шовк, ну тільки це не натуральний шовк, але дуже круто. То вже пофоткала піжамки. Якщо комусь цікаво, то пишіть, я вам надішлю посилання на магазинчик. Е, та що, зараз зроблю нігті, потім сходимо, купимо смаколики і вже буду нарешті відпочивати. І, ну, це такі приємні хлопоти пофоткати піжами, там нігті зробити, це вже, можна сказати, відпочинок. А валятись будемо під серіал «Паперовий будинок», будиночок.
Класно, якщо не дивились, то рекомендую. Ну, хоча вже йому скільки? Вісім років, то, мабуть, вже всі дивились, тільки ми трішки спізнились. Але все одно. І напишіть якісь серіали, порекомендуйте в коментарях, бо ми вже майже його додивились і треба щось буде дивитись далі. Так, і того ми скупились на ось такий от огромний чек великий вийшов. Скупились на двісті десять шістдесят вісім. Це приблизно двісті е, в гривнях. Я вам точно тут десь залишу, переведу по точному курсу. І це нам вистачить на тиждень. Я думаю, що навіть щось залишиться. Так що, ну, може, треба буде там докупити якесь м'ясо, щось таке, але зазвичай чек такий, або буває навіть менше на тиждень. Напишіть, як у вас, де ви, не знаю, в Україні, або в Польщі, або ще десь. А на яку суму у вас виходить в тиждень. Це завжди актуальна тема, <laughs> як по мені, так що чекаю вас. І приготуємо зараз піцу. Так що зараз я вас поставлю зручненько. Заплітаємо волосся, щоб його не було в піці, а було, залишилось на голові. Я, до речі, використовую вже готове тісто. Ось таке. І не морочу собі голову, щоб його робити ще. Так що все буде швидко. Ось так воно виглядає. Та я думаю, що кожен купляв його, так що зараз трішки переставлю. О.
Ми хотіли готувати піцу, коли приходили гості, але щось пішло не так. Я забула дістати тісто з морозилки і, ну, довго було чекати, і ми там друге поїли. Так що треба зараз, <clears throat> зараз знешкодити це тісто. Ось так це виглядає. Супер. Так, і одразу не викидаємо, а одразу дивимося, нагадуємо, скільки йому в духовці бути. двадцять п'ятнадцять хвилин. Угу. Бо як зазвичай в такі ситуації, ситуації, такі ситуації, коли ви вже викинули папірець цей, упаковочку цю, і потім тільки дивитеся, скільки потрібно, дістаєте звідти і дивитесь, а скільки потрібно тісто буде там. Так що ми сьогодні зробили інакше. Так, ну це вже буде, скоріш за все, пиріг, а не піца. Ну нічого. Мастимо соусами спочатку. Ні, ну ви, звісно, напишіть в коментарях, що ви робите інакше, що я не так роблю. А, можливо, якісь поради. Так що пишіть, всім буду рада, все прочитаю, на все відповім. Розмовляють, як я, наприклад, але, але намагаються, так що я вважаю, що це похвально. Але напишіть свою думку, мені цікаво. Так розподіляємо по всьому тісту. Готово. І миємо, звісно, руку. Руки. Навіть.
Ось так. Супер. А потім ще в кінці, знову, що хтось прийшов, а потім ще в кінці додам сир, він так розплавиться, буде смачно. І тож, і все, мабуть. Нам смачного. І всім, хто там їсть, також смачного.
Ого.
А що?
А що це тут так пахне?
А вгадай, що я приготувала. А що ти купив? А тут скрита камера. А що я приготувала? Ти побачив?
А я мороженое тобі купив. А що це?
<laughs> Тільки акуратно, гарячо.